Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – кандидат в депутати до Черкаської обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віталій Коваль. Віталій Володимирович, вітаємо.
Доброго вечора.
Віталій Володимирович, минуло вже майже два роки відтоді, як люди вийшли на Майдан для того, щоб проявити свої позиції і, врешті-решт, змінити країну. У владні структури ви, власне, були рекомендовані саме Народною радою. І які взагалі вимоги Майдану і ті посили людей, які йшли, вдалося за цей період реалізувати?
Так, дійсно, дякую за запитання. Можемо згадати, що в основному незадоволення народу викликала закритість, кулуарність прийняття рішень і ігнорування інтересів громад і простих громадян. І, звичайно, вимогою була одна з основних вимог – це перебрання із влади представників режиму Януковича, відповідно на Черкащині Тулуба. Та цього вимагала Народна рада обласна, цього вимагали народні ради в районах. Відповідно, практично всі керівники е, обласних структур, які очолювали, були звільнені з посад, так само районні голови районних адміністрацій. Після того, зрозуміло, треба було показати відкритість і готовність почути громади і громадськість. Можу сьогодні нагадати всім присутнім, що Юрій Ткаченко, наприклад, як голова адміністрації, на початку своєї діяльності не запропонував жодної своєї, верніше не відстояв жодної своєї, а повністю погодив всі ті кандидатури на голови районних адміністрацій, які були рекомендовані громадськістю з районів народними радами. Крім цього, ми пішли на, ну, не зрозуміло, можливо, для кого шлях, але ми це обіцяли на Майдані. Ми вели представників громадськості навіть в кадрову комісію обладміністрації, чого не було до цього ніколи. Відповідно, вони мали повністю вплив на призначення керівників структурних підрозділів. Яскравий приклад – це керівник департаменту зв'язків з громадськістю і інформаційної діяльності Сергій Пасічник. Він якраз і прийшов з громадського кола, з громадських організацій і е, був реалізований як керівник обласної структури. Е, що ще? Це прозорість у прийнятті рішень. За вимогою громадськості йде е, щоквартальне звітування про використання обласного бюджету, вивішується на сайті, проекти е, розпоряджень, які е, заторкають інтереси громадян, так само вивішуються на сайті і вже підписані розпорядження. Е, що ще? При кожному структурному підрозділі були утворені дорадчі органи або ті аморфні і паперові органи, які існували, були повністю оновлені з введенням реальних активістів, фахівців в даних напрямках, чи то екологія, чи то енергозбереження, чи то земельні ресурси. І ці дорадчі органи почали впливати і е, якимось чином формувати державну політику в, на рівні області.
Зрозуміло. А, дивіться, сьогодні закінчиться термін дії повноважень обласної ради саме шостого скликання. Чого, власне, не вистачило цій обласній раді? Що не вдалося? І чому, власне, ви саме зараз прийняли рішення балотуватися до обласної ради? Що вас на це надихнуло і сподвигло?
Ну, ви знаєте, протягом того періоду, коли я на посаді, практично, я не пам'ятаю такого випадку, коли із ста чотирьох депутатів обласної ради зібралось хоча б сімдесят. Від, і, а взагалі після першої частини практично усіх сесійних засідань, коли оголошувалась перерва, то після перерви ми могли на, з великою ймовірністю прогнозувати, що жодне рішення не буде прийнято, тому що кворум не зберігався. Відповідно, не вистачало, постійно були відсутні от десь сорок депутатів, не вистачало відповідальності, почуття цієї відповідальності, дисциплінованості. І, відповідно, від нас громада справедливо вимагала змін, нових програм, соціально спрямованих, а ми просто фізично не могли. Ми їх виносили на розгляд сесії, більшості немає, вони не приймаються, відповідно, а використати бюджетні кошти без програми ми просто не маємо права. Тому така е, робота обласної ради, яка сформована ще за каденції Тулуба, звичайно, не влаштовує, це перше. Чому прийняв рішення? Очевидно, що для того, щоб підтримувались і ті обласні програми, які сьогодні прийняті в соціальній сфері, гуманітарній, енергозбереження, в екології, в економічні програми, і можливо було прийняти нові, які будуть відгуками на ті потреби суспільства в різних напрямках. Очевидно, відчуваю потребу в тому, щоб гуртувати більшість в обласній раді і е, адекватно представляти і мотивувати, чому саме такі заходи ми пропонуємо, тому що це є відповідь на ті потреби, які нам диктують райони, села, селища, міста.
До вашої компетенції як заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації належить ряд соціальних і гуманітарних питань. Тобто всі ці сфери знаходяться під вашим контролем.
Так.
Взагалі виникала така ситуація, коли ви залишились взагалі єдиним заступником голови обласної адміністрації. Яких результатів, власне, досягнуто, що вдалося і над чим працюєте зараз?
Дякую за запитання. От досить часто говорять, що є поняттям незалежності для держави. Одне з ключових питань, з якого ми давно повинні були вже відійти від цього питання, це енергетична незалежність. При зміні влади, при обранні президентом Петра Порошенка нового уряду була поставлена чітка задача – максимально скоротити залежність від російського газу. Хочу сказати, що одним із результатів, які на сьогодні ми можемо сказати, це те, що за цей період, півтора роки, область скоротила споживання газу по всіх ділянках, як то житлово-комунальне господарство, соціальна сфера, гуманітарна сфера, промисловість на тридцять чотири відсотки.
Уряд ставив задачу тридцять. Це, крім цього, на значну суму тільки з обласного бюджету чотирнадцять мільйонів на впровадження заходів енергозбереження, енергозаміщення. Причому, коли ми це говоримо, маємо розуміти, що це повинно бути в комплексі. Це і енергокотли на твердому паливі, це і заміна вікон, дверей, утеплення стін, утеплення стелі. Тільки все це разом, модернізація тепломереж, тільки все це разом дає якийсь результат. Потім, правильно ви сказали, соціально-гуманітарна сфера. Нарешті в цьому році нам вдалося зняти таке болюче протягом, мабуть, десятиліття питання – це забезпечення хворих гемодіалізу. Пам'ятаєте ці всі протестні акції? Звичайно, це дороговартісна процедура. І на наше переконання, в її вирішенні має брати участь програма державна, затверджена на рівні Верховної Ради. На жаль, цього немає, але ж це не означає, що ми повинні відштовхнути цих хворих. На сьогодні понад вісімнадцять мільйонів було закумульовано завдяки перерозподілу видатків, в тому числі економії на утримання чиновницького апарату, що ми зробили, і надано цим хворим. Ще що, програми з оздоровлення дітей. Звичайно, ми повинні, як би там не було, дбати про те, щоб влітку діти могли поїхати в табори, особливо соціально незахищених категорій. Потім, окремо, я думаю, ми затронемо схему, це програма по забезпеченню АТО, програми освітні, зокрема підтримка природничо-математичної освіти, робототехніка, новітні технології, інтерактивні дошки, айпади. Я не буду вдаватись в подробиці, але практично кожен район на співфінансування з обласного бюджету був задіяний. І цим самим, оскільки уряд і президент показали реальну, в тому числі фінансову децентралізацію, коли частина, значна частина коштів, якщо згадати тільки місто Черкаси нещодавно діло додаткових сімдесят мільйонів. Значна частина коштів перейшла в розпорядження районів, міст, сіл, селищ. Звичайно, обласний бюджет всіх не потягне, але на умовах співфінансування таким чином ми їх спонукаємо до визначення пріоритетів. Якщо вам потрібно оновити обладнання в районній лікарні, ми готові на співфінансування. Якщо ви вважаєте, що треба спільно реалізувати програму по шкільному автобусу, щоб оптимізувати видатки, ми готові. Закупівлю додаткових якихось обладнань або меблів для центрів соціально незахищених громадян. Так само. І це спонукає керівництво на місцях визначатися з тими пріоритетами, а отже слухати громаду, що в першу чергу потребують мешканці.
Крім всього іншого і вище згаданого, ви є ще також керівником апарату обласної державної адміністрації, а отже, ви реалізуєте свою державну політику в Черкаській області. А розкажіть, будь ласка, чи вдалося тут досягти змін, якщо так, то яких саме?
Насправді я був, коли прийшов на цю посаду, я був вражений тою системою бюрократичної затримки від моменту надходження питання, неважливо, чи це з міст, сіл, селищ, чи це від конкретних громадян, і, як ми кажемо, до моменту конкретного надання державної послуги, чи відповіді, чи надання статусу соціального, чи земельної ділянки. І при цьому це було регламентовано великою кількістю внутрішніх документів, яких наплодили, ну, як на мене, для того, щоб забезпечити роботою ту кількість працівників при невеликій зарплаті, відповідно, якість там не можна було вимагати. В першу чергу ми переглянули відношення до керівників відділів, і ми провели оптимізацію структури апарату. На керівництво поставили молодих амбітних людей, здатних, готових щось змінювати. По-друге, ми почали впроваджувати в багатьох моментах, як то звіти, погодження, електронний документообіг, що спростило процедуру. І, звичайно, на сьогодні, як уже анонсовано керівництвом, ми готові піти далі і для того, щоб вимагати від людини якісної роботи, ну, повірте, за тисячу п'ятсот гривень в обласному центрі це практично неможливо. Але ми маємо домовленості з урядом, з адміністрацією президента, що ми зберігаємо фонд оплати праці, при цьому скорочуємо десь відсотків на сорок п'ять п'ятдесят чиновників. Якість послуги від цього, впевнений, не зміниться, тому що вони будуть мотивовані. І ще, що вважаю досягненням, це спрощення процедури прийняття рішень. Дуже простий приклад, якщо зараз я відповідальний в тому числі, поки немає першого заступника, як ви перед цим помічали, були періоди, коли самому доводилось виконувати обов'язки всіх заступників. Земельні питання, питання надання в оренду водних об'єктів. Я був здивований, коли з лютого тринадцятого року, тобто майже два роки більше, не розглядали питання. Тільки тому, що треба було якісь, очевидно, додаткові аргументи. На сьогодні ми дійшли до періоду, що по водним об'єктам це два тижні, по земельним питанням взагалі десять днів. І рішення приймається. Я вважаю, що швидкість і якість надання державними установами виконавчою владою послуг є е, тим критерієм, за яким можуть оцінювати е, звичайні громадяни, наскільки влада є для них корисною.
Нині в умовах складної економічної ситуації соціально захищені верстви суспільства, вони потребують більшої уваги, більшої опіки і більшої турботи.
Так, звичайно.
Чи отримують вони вдосталь тієї уваги і чи вдається, скажімо, надати їм підтримку у всіх тих необхідних і складних життєвих ситуаціях, які в них виникають?
Е, з вашого дозволу, тут би я спочатку згадав певні популістичні речі, які зараз взяли собі на озброєння багато політичних сил стосовно встановлення справедливих тарифів, зниження тарифів.
Насправді, в першу чергу, ми повинні зрозуміти, що тариф він не формується десь зі стелі. Він, як мінімум, встановлюється на основі собівартості надання послуг комунальними установами. Якщо ми говоримо про ринкові відносини, і сьогодні ринкова ціна палива, газу, вона висока, відповідно, не можуть комунальні установи, які цим використовують ці всі енергетичні ресурси, встановити вартість тарифу нижчу, ніж собівартість, тому що там працюють люди, треба їм платити зарплату, треба модернізувати обладнання. З розумінням цього поставилась держава і саме тому запровадила е, дієвий механізм субсидії. Багатьом це слово не подобається, але вдумайтесь, на сьогодні в третину зросла кількість сімей, тобто домогосподарств, а це в області більше ста п'ятдесяти тисяч, справи яких вже опрацьовано, яким буде в опалювальний період нарахована субсидія, ми розраховуємо десь більше п'ятсот гривень. Це допомога, реальна допомога домоволодінню для того, щоб справитись. І з другого боку, можливість цим комунальним підприємствам не стати банкрутами і продовжувати працювати. Що ще? Для того, щоб опрацювати, а, крім звичайних питань соціально незахищених, у нас додались протягом останнього року дві досить масові категорії. Це переселенці і це воїни АТО і їх родини. Звичайно, в тому, в той кількості, в яких є органи соціального захисту, як в районах, так і в містах, вони би не справилися з цим потоком. По-перше, ми додаємо, але і збільшувати кількість чиновників на сьогодні, ну, немає морального права. По-перше, сьогодні маємо допомогу з держави у вигляді мільйон шістсот на модернізацію комп'ютерної техніки. І, по-друге, маємо практику залучення до громадських робіт через громадські роботи людей, які можуть бути фахівцями і допомагати опрацьовувати ці документи. І, <clears throat> як я вже зазначав, крім цього, розглядаємо ті запити від районів і міст на, там, на територіальні центри, на утримання інтернатів. До речі, і в інтернати з специфічними потребами прийняли багато людей зі Східної України.
Сьогодні дуже активно змінюється країна, змінюються суспільні процеси, відповідно з нею і змінюється те покоління, і всі ми, жителі України. Як ви гадаєте, чи усвідомлюють ці зміни саме молодь, саме а, діти, і що необхідно зробити для того, аби вони зростали дійсно щасливі, в дійсно перспективній, незалежній Україні? Що для цього потрібно зробити?
Я думаю, що ну, вас можна ще назвати молоді, я, певно, вже з цього віку вийшов, але старші люди ще навіть не усвідомлюють, наскільки молодь на сьогодні є прогресивна і наскільки є вона відповідальна. В першу чергу це показали в тому числі події і на Майдані, і події, коли тільки почалася агресія.
За старшими, навіть в більшому прикладі, молодь перша пішла готова захищати свої інтереси. Вони розуміють, що можуть реалізувати свої інтереси, тільки маючи свою державу. Далі, мені приємний результат, що саме за минулий рік наша область отримала максимальну кількість переможців українських і міжнародних олімпіад. Тобто, навіть в таких складних умовах молодь усвідомлює, що якісна освіта і її знання – це, можливо, єдиний шлях для того, щоб гідно собі далі продовжувати життя. Ми сьогодні, як я вже зазначав, підтримуємо як гуманітарну сферу, так і прикладну, математичну з обласних програм, допомагаємо молоді навчатися в сучасних умовах. І повірте, коли клас працює з цією робототехнікою, може вивчати там і фізику, і конструкцію, і, і інформатику, воно краще відкладається в ігровій формі. Крім цього, підтримуємо ті напрацювання наших університетів, коли йде зв'язок з закордонними структурами. Інтернет цьому допомагає, тому що є нашим навчальним закладом, чого прагнуть. Стосовно свідомості, нещодавно проводив е, підсумки конкурсу е, «Герої не вмирають», де дослідницькі роботи молодих людей отримали е, нагородження. Ви знаєте, ну те, як молодь е, сьогодні прагне і е, сама не старається з вивчення власної історії на власній е, героїки, на власних традиціях. Як вони готові сьогодні навіть писати цю історію, підтвердження тому, що, знову ж таки, молодь сьогодні свідома і готова до дій. Ну і, звичайно, варто згадати, що за останні півтора роки, майже вже два, значно зросла кількість патріотичних, військово-спортивних таборів. Один із них, де я в тому числі співорганізатором виступав, це патріотичний фестиваль «Холодний Яр», де ми неочікувано отримали тисячу, понад тисячу шістсот гостей з усіх куточків України. І, і далі підтримуємо такі молодіжні акції.
Я знаю, що ви активно займалися раніше викладацькою діяльністю і науковою діяльністю.
Так.
В зв'язку з таким завантаженим графіком і роботою в облдержадміністрації, чи встигаєте приділяти увагу саме цій сфері, чи займаєтесь ви цим зараз?
Відверто скажу, що ну, десь певний період після призначення треба було і після робочий час, та, в принципі, як і зараз, вникати в усі справи, налагоджувати ці всі механізми. Але, тим не менше, повністю викладацьку діяльність не бачу змісту покидати. Є на то така форма навчання, як заочні. Я продовжую працювати, звичайно, у дозволений законодавством час, як державному службовцю в Східноєвропейському університеті. Маю дипломників, з одним з яких якраз пишемо дипломну роботу по модернізації управління державними установами, тобто передаю свій досвід. І за останній період спільно з колегами так написав дві наукові статті, які вже опубліковані.
Якщо станете депутатом обласної ради, за вирішення яких проблем і завдань ви візьметесь першочергово? Що для вас буде в пріоритеті?
Не перший раз звучить таке питання. В першу чергу хотілося б швидко обрати, обрати достойне і дієве керівництво обласної ради. Далі, звичайно, з тими політичними силами, які сповідують політику і президента, і готові підтримати блок Петра Порошенка, і ті ідеї і напрацювання, які є, готові, і закликаємо, будемо закликати працювати наполегливо, на першій же сесії сформувати дієву більшість. І о, так як мені важливі питання і фінансування тих програм, які вже прийняті, в тому числі по е, забезпеченню АТО, їх родинам, в тому числі кредитам по житлу, підтримку спортивних, молодіжних заходів, медицини, буду долучатись до формування бюджетної комісії. І, звичайно, те, що мені найближче, це формування комісії обласної ради з питань гуманітарної і соціальної політики. Отакі плани, і саме для їх реалізації вбачаю, відчуваю сили і вбачаю потребу йти в депутати обласної ради від блоку Петра Порошенка.
Ми бажаємо вам реалізації всього задуманого і дякуємо, що завітали до студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом в депутати до Черкаської обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віталієм Ковалем. Дякую, що були з нами.
До зустрічі.